Для створення проекту необхідно перейти в розділ «Проект», далі в меню «Проекти» та натиснути «Новий». В першому полі вводите назву проекту. Далі, по необхідності, вводимо ім'я виконавця проекту. Також є можливість створити проект по шаблону вже існуючого проекту. Для цього потрібно натиснути на перемикач «Вихідний проект». Після цього з'являється меню налаштування нового проекту, в якому можна обрати проект, що буде слугувати шаблоном, а також обрати додаткові параметри копіювання. Для збереження натисніть ОК. Для створення проекту з новою системою координат потрібно натиснути на вкладку СК. Для отримання автоматичної системи координат потрібно використовувати прийом R T C M. Для цього необхідно ввімкнути всі налаштування. Після вибору налаштувань передачі автоматичної системи координат R T C M для її отримання обов'язково потрібно підключитися до мережі, яка транслює автоматичну систему координат. Також можна налаштувати локальну систему координат, використовуючи параметри проекції та еліпсоїда, або вибрати з бібліотеки задану систему координат, наприклад, V G S вісімдесят чотири. Перед вибором її ми можемо налаштувати всі потрібні параметри та натискаємо ОК. Поле «Бібліотека кодів» відповідає за додавання кодів в проект. При переході в це меню можна використовувати одну з бібліотек кодів або створити нову. Меню редагування проекту можна виконати більш детальне налаштування проекту під ваші завдання. Для збереження параметрів та створення нового проекту натисніть ОК.